Загинув захисник України Віктор Кравченко. В Южненській громаді попрощались із загиблим військовим. Панахида відбулась біля пам'ятника Небесної Сотні тридцятого січня. На церемонію прощання прийшли близькі, побратими, однокласники, колеги, друзі, управлінці, мешканці міста. Віктора мобілізували в грудні. Він воював на східному напрямку.
Я викладала українську мову в нього з п'ятого по дев'ятий клас. Не була класним керівником, просто викладала українську мову і літературу. Дуже хороший хлопчик, дуже спокійний, дуже врівноважений. Завжди виконував все те, що в нього вимагалося по шкільному процесу. Дуже жалко наших хлопців, які гинуть, яких забирає ця страшна війна. Просто немає слів як вчителю, як матері, як просто людині. Скільки горя принесла нам ця війна.
Ми прийшли як мешканці і сусіди.
І як Героя України дати йому подяку і шану велику.
Хороший хлопчик був.
Да. Мама, я з мама працює в Д К. Там у нас цілий колектив, ми там працюємо. Хороший, добрий хлопець, добрий, хороший хлопець.
Хороший хлопчик, да. Отзывчивый.
Наталя Кравченко – це працівниця Палацу культури. Вона багато років працює. Це золота жінка, це не сказати нічого. Відповідальна, совісна, ну, як кажуть, все, що, все, що не доручиш, все вона зробить. Я знав, що я не знайомий був з її синами, але я знав, що вона дуже сімейна жінка, і для неї це, ну, це світ її в оцих двох її синах. Тому це сказати, що це біда, це не сказати нічого, таких слів, мабуть, ну, немає. У мене немає, як, як в лексиконі слова, щоб виразити е, цю біль її матері, втратити свого сина, тим паче, що ну, це дуже молодий хлопець.
Це для всіх був шок. Ніхто не сподівався, що так його не стане. Віктор – це був мій кум. Ми виховувалися разом з самого дитинства. Для нас це больша втрата. Ми будемо дуже сумувати і будемо дуже скорбити і пам'ятати його.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Віктор Кравченко працював волонтером в благодійному фонді. Колеги згадують його як світлу та щиру людину.
Ми познайомилися в минулому році. Після повномасштабного вторгнення Віктор зі своєю дружиною Марією зразу влилися в фонд «Спадщину» і почали займатися волонтерством. Для мене він герой, я втратив сьогодні товариша.
Він був завжди таким, знаєте, усміхненим, щирим, добрим, готовим на допомогу прийти. Це велика втрата. Так, таких людей дуже мало. І, на жаль, ми сьогодні його проважаємо в останній путь.
Військовий був гранатометником парашутно-десантної роти. Загинув двадцятого січня, потрапивши під мінометний обстріл. Віктор Кравченко поліг в бою за незалежність України у віці тридцяти трьох років. Вічна пам'ять герою.
Окупанти через річку. Южненські волонтери відвідали деокуповані села Херсонщини. Населені пункти розташовані неподалік від позицій ворога. Волонтери фонду «Спадщина» відвезли гуманітарну допомогу для місцевих мешканців у трьох автівках. Відвідали села Козацьке та Веселе.
В Козацькому є ще шістсот тридцять десь людей, в Веселому триста сімдесят. Виїжджати люди не хочуть. В Козацькому є вісімнадцять дітей, є лежачі дорослі. М, Їздили ми туди з гуманітарною допомогою, такою як продукти харчування, е, буржуйки везли, ліхтарики, е, теплий одяг і хліб. Е, Хліб дізналися в останній момент, тому що, е, ну, самі розумієте, там дуже гучно і не кожен хоче із волонтерів туди поїхати, бо це небезпечно, це є відповідальність, е, тому м, люди там живуть, їсти хочеться, попросили, що треба. Ну, ми зібрались та й поїхали. Їхали трьома машинами. Дорога дуже складна, тому що мости підірвані. Коли ви-, відходили вони, коли гнали наші їх з Херсонщини, то вони підривали все на своїй, е, своїй дорозі, щоб їх не зда-, на-, наздоганяли. Дуже мінували, ще багато територій замінованої, тому, е, шаг вправо, шаг вліво, <laughs> як кажуть, можна не повернутися.
Разом із волонтерами фонду поїхала зоозахисниця Вероніка. Вона южненка, яка двадцять років проживає в Німеччині. Дорога, якою їхали волонтери, для Вероніки добре знайома. Тож ця поїздка для неї була емоційно найважчою.
Знімала. Я хотіла побачити, як живуть і яка ситуація в тих районах, котрі пострадали. Тим паче, що коли я навчалася в Мелітополі, їздила додому, то вся ця дорога Мелітополь, Запоріжжя, Нова Стара Каховка, Херсон, Ніколаїв.
Ти бачила, як, як виглядала тоді, так, ця дорога. Зараз вражена, вражена тим, що побачила?
Так.
Чергову поїздку на Херсонщину волонтери фонду «Спадщина» планують здійснити цього тижня. Більше про попередні виїзди дивіться у програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
До графіків звикли, але хочеться більше. Майже місяць южненці пристосовуються жити за графіком подачі електрики три години зі світлом, шість без. Наші журналісти поцікавились у містян про те, як вони живуть за таким ритмом і що роблять, коли світла вдома немає. Повні відповіді дивіться у програмі «Стосується нас».
Хазяйські справи встигаю, але це дуже незручно, бо потрібно поку- купляти дуже маленьке кількість продуктів, і це, ну, незручно. От.
Ви вимкнули холодильник?
Ні, він у нас е, ну, такий, ну, гарний, і він працює на автоматі. От. Ну, незручно, це незручно.
Коли немає світла, що робите?
Читаю.
Що саме?
Що саме читаю? О, я наче почав читати Тараса Шевченка. Я почав спілкуватися українською мовою. Хоч у мене українська фамілія Пилипенко, але я розмовляв російською. А зараз я зрозумів, що це мене дуже не те, що потрібно, а мені це сподобається. От. Так що починаю вчити українські пісні. Співати зараз не буду, <laughs> бо ще не зовсім вивчив. Але ну отак от.
Я думаю не про це, я думаю про те, як хлопцям там, як їм важко, як, е, як вони виживають. Тому я вже якось <laughs> можна перетерпіти, лиш би не було війни.
А що от найбільш незручне, коли нема світла?
Ну, з самого початку було незручне, бо ми не знали, коли виключать, коли включать. А зараз е, я, я прям, от є у нас е, святі люди в Южному. Я, я прямо е, восхищаюсь, як буде на українській мові. <laughs> Я прямо от е, жінка прийшла в школу, е, отримала е, їду для цих бездомних котів, собак. І просить, можна я залишу, бо мені треба бігти там, е, паралізована жінка, за нею дивитися. Думаю, боже, от є святі люди. А Самойлов у нас, от звідки він взявся? От якось зразу читаєш, він уже каже, він уже каже. Я не знаю, де влада, може є який канал, я не знаю. Ну, зараз якось от почитаєш, він якось і заспокоює, і скаже, що от буде світло, таке.
Мне комфортно, если честно. Больше свободного времени появилось, можно посвятить Ну, это время, когда есть свет, то есть все сразу за гаджеты, там, компьютеры и все остальное. А когда света нету, можно и домашними делами позаниматься. Мне как бы не сильно некомфортно, у меня газ дома есть, как бы покушать можно приготовить. Тем, конечно, кто в шестнадцатиэтажках живет, там, где и как бы и не приготовить, не покушать, то да, это неудобно. Мне как бы, в принципе, не сильно.
Чим займаєтесь, коли немає світла?
Книжки читаю.
Які?
К примеру, вот сейчас начал э, Олдос Хаксли читать. М, Замятина читал тоже вот недавно. Так что, в принципе, есть чем заняться дома. Поубирать можно тоже как бы.
Чим займаємось? Граємо з дітьми в ігри, е, в такі ігри м, в- словесні, да, на, на алфавіт, от в, так- в такому плані. З бабусями розмовляємо про щось, вареники ліпимо. <laughs> В темноті це можна робити. Ну, а що ще можна робити? Ну так.
Взагалі-то я в Одесі, я до мами приїхала в гості, але у нас там просто рандомно дуже відключає. Тому, в принципі, я до мами приїхала на вихідні, і мені було дуже зручно якраз три на шість, бо ти розумієш, що в тебе є час, і ти можеш встигнути щось зробити. Тому чим в Одесі для мене зручніше, ну, де наразі я проживаю, бо а, у нас тільки якщо генератор включать, то можна піднятися на ліфті. От. А, тому для мене все добре.
Нам якби підходить. Ми вже пристосувалися, купили акумулятори, і телефон є як зарядити. Добре, що є вода і опалення, а без світла, в принципі, аби все було добре і поскоріше наступив мир.
Скажіть, чим займаєтесь, коли немає світла?
Граємо в доміно, монополію, <laughs> малюємо, робимо уроки, готуємось до школи. Є чим займатися, хатні справи. Таке.
Мне не нравится. Э, Потому что рядом Коблево, у них два часа отключения света, а у нас тут получается три. За три часа ничего не успеваешь сделать. Так для нас и пенсионеров еще ладно, э, мы все-таки можем там свое время перераспределить. Но я все время удивляюсь, а как эти э, семьи с маленькими детьми? То есть за три часа сделать, тем более если включают еще ночью, что мама должна ночью вставать. А вот учителя мне рассказывают, они ночью встают и делают электронные журналы. То есть учителя их сделали вообще заложниками. О, Приходит э, то тревога, то свет отключение.
Хоча б, щоб було три через три. Це було б, ну, три через чотири, це теж можна сприймати. Но от ці шість, це, ну, це набагато. І у тебе е, в світловий день ти розумієш, що у тебе є якісь три часа. Як починає темніти, у тебе в хата темна, ти починаєш включати всі свої пауербенки, все, що за, три, за ці три часа ти накопив, ти починаєш витрачати.
І е, займатися дитиною під е, павербенками, під цим світлом, це, ну, вже трошки набридло.
У нас идет от котла отопление. У нас очень холодно. За шесть часов у нас ледяная.